І далі ми говоримо про те, як працює залізниця, Укрзалізниця і, зокрема, яка ситуація з квитками. Бо насправді, якщо кожен із нас, я думаю, що, напевне, кожен стикався з ситуацією, коли треба було купити квитки, то або робив це безперешкодно, або зазвичай, якщо це якісь гарячі, так би мовити, напрямки, то мав певні проблеми. Ну, от будемо розбиратися, як усе це працює, наскільки Укрзалізниця готова відгукуватися, реагувати і або виправляти, або, скажімо, якимось чином цю ситуацію змінювати. Будемо говорити з Олександром Шевченком, керівником з пасажирських комунікацій Укрзалізниці, який зараз у студії Українського радіо. Вітання.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку, Олександре. Дуже різні історії розповідають користувачі найрізноманітніших сервісів. Я от буквально нещодавно комусь розповідав, я древній, я ще пам'ятаю залізничні каси, навіть тут на українському радіо колись працювала окремо з цією машинкою, з матричним принтером, який друкував квиточки. І мені здавалося, що от з'явилися онлайн-продажі, з'явилася там купа додатків, в деяких банківських сервісах можна купити квитки, все, проблеми закінчилися. Виявляється, ні. Все одно є історії, як хтось з 8 ранку, щойно там попередній продаж починається, починає полювати. Все одно є історії про перекупників чомусь, я вже думав, вимерло це явище. Чому, до речі?
Ну, давайте зробимо крок назад. По-перше, <clears throat> вартує пояснити, чому саме виникає таке полювання за квитками. Залізниця на сьогодні везе абсолютно всіх. В принципі, в своєму попередньому сюжеті ви якраз розповідали про евакуацію з Покровська. От прямо зараз їде евакуаційний потяг, він вдвічі більший, ніж був ще вчора і позавчора. Він сьогодні вивозить 223 людини з Донеччини. Ми вивозимо поранених з поля боя, ми веземо всю світову дипломатію до України. Плюс не будемо забувати, що наші вагони також страждають. Ми втратили понад 200 вагонів при евакуації з Маріуполя і так далі. Відповідно, на сьогодні вагонний парк залізниці значно більш обмежений, ніж він був у довоєнні часи. Відповідно, в той же час попит на перевезення він збільшився не просто на кілька відсотків, він збільшився в рази. Особливо це стосується міжнародних маршрутів, але і внутрішніх так само. Тому що всі їдуть залізницею. Від організованих груп дітей до, власне, перших осіб G7. Відповідно, коли ми говоримо про, наприклад, Варшаву, щоб дати простий приклад зрозумілий, у нас пропозиція 180 квитків на добу, 6 вагонів по 30 місць, легка математика, а запитів, тобто бажаючих взяти квиток, до 4 тисяч на добу. Відповідно, шанси вихопити квиток, вони, по суті, сьогодні прирівнюються до лотереї на найбільш ажіотажні напрямки. Відповідно, на цьому тлі з'являються бажаючі нажитися, звідси ростуть ноги, власне, і перекупів, тому що вони намагаються паразитувати на тій можливості, що величезній кількості українців потрібні квитки, вони намагаються їх скупити в перші хвилини і потім навіть шляхом шахрайського фотошопу щось зробити з цим квитком і його перепродати. На сьогодні ми вже заблокували кілька сотень перекупів от тільки цього місяця, понад 600 насправді, в своїй системі. З цим бореться так само кіберполіція. Але глобально, якщо подивитися на ситуацію, то найбільша проблема, вона не стільки в перекупах, тому що це одиничні все ж таки випадки, скільки в тому, що людина просто не може взяти квиток.
Але тут ситуація, якщо вже ми переходимо до практичного боку цієї ситуації, от коли людина хоче взяти квиток, вона може це зробити, ну, не користуючись лотереєю сьогодні на завтра або там через тиждень, зробити це заздалегідь, поки є багато часу, в неї є плани і вона може розпланувати. Але немає такої можливості, тому що теж час обмежений для продажу квитків. Чому так? Чи не можна його збільшити?
Горизонт планування подорожі у нас зараз обмежений 20 добами. Це має свої операційні причини, тому що залізниця на сьогодні доволі часто переглядає свої маршрути з огляду на оперативну ситуацію, в тому числі на сході країни, з деяких інших міркувань з точки зору міжнародних стиковок. От ми зараз там оперативно правимо стиковку з польськими поїздами, тому що там почалися спізнення, то що для нас не є прийнятно. У нас все ж таки навіть під час війни для нас вчасність руху є ключовим пріоритетом. Я думаю, ви це бачите, в принципі, з діяльністю залізниці, то у нас останніх 5 діб, трошки хороших новин в ефір, у нас останні 5 діб понад 95% вчасності руху всередині країни.
Пріоритет, так.
Тому ми за цим слідкуємо. Відтак, історія про те, щоб зробити горизонт планування, скажімо, там понад місяць, вона позбавить нас можливості варіювати розклад і передбачати, що буде завтра. Ну, от візьміть, наприклад, той самий Покровськ, з якого зараз посилена евакуація. Якби у нас було все розплановано і продані квитки, ми просто не змогли би сьогодні безкоштовно евакуювати понад 50 дітей, які от зараз їдуть в поїзді.
З перекупниками не думав, чесно кажучи, що вона на сьогоднішній день така гостра, а очевидно є питання, якщо вже з'явилася ідея верифікації при купівлі квитка через Дія підпис. Чи дійсно це от аж так все складно, що треба аж так складно боротися?
Це питання до глобальної діджиталізації. В цілому ми бачимо, що це працює, тому що <clears throat> можливість у перекупів брати квитки на Варшаву, на Хелм і так далі, вона значно зменшилася після того, як ми ввели цю верифікацію. Зараз вона працює на всіх найбільш ажіотажних рейсах залізниці, і, відповідно, там, де ми ввели верифікацію, там вже зараз, ну, набагато менше цього ажіотажу. І, по суті, єдине нарікання з точки зору дії – це те, що для деяких категорій іноземців, які не мають дії, для них стало складніше планувати свої подорожі, тому ми залишили на кожному ключовому напрямку принаймні по одному поїзду або по декілька, на які можна взяти квитки без верифікації в Дії.
Угу. А якщо, наприклад, десь на тому ж кордоні потрібно ввімкнути Дію, а щось не спрацювало, елементарно інтернету нема, або не розпізнає обличчя. Бувають ж такі ситуації?
Ні, Дія потрібна при купівлі квитка, тобто це ж питання, яке вирішується заздалегідь, як правило, при верифікації безпосередньо на кордоні ми показуємо закордонний паспорт, тому там цієї проблеми, як правило, немає.
А, що це інше. Угу.
Але, в принципі, наші поїзди, ну, якщо взяти Інтерсіті, наприклад, вони зараз вже потрошку оснащуються Wi-Fi, тобто, ну і плюс прикордонні станції, там вже самі прикордонники перевіряють всі дані, у них там інтернет є, тобто, ну, насправді ми не стикалися з такою проблемою.
Угу.
Ось слухачка запитує, не розумію проблему перекупу, адже в квитках є прізвище, як перекупник може перепродати, якщо можна по паспорту перевірити пасажира.
Зрозуміло.
Давайте пояснимо.
Пояснюю, два варіанти. Перший – абсолютно шахрайська схема, коли перекуп купує квиток на прізвище Іван Іванов і просто в умовному пейнті виправляє його на Парфеній Парфір'єв. Звісно, цей квиток при скануванні, він видає неправильне прізвище, ми знімаємо цього пасажира з поїзда, віддаємо поліції. Це варіант один. Варіант два, він не стільки...
А, тобто його роздруковують не в цифровому вигляді передивляють, а роздруковують і фотошоплять.
Абсолютно вірно. Так, абсолютно вірно.
Капець. Вибачте.
Другий варіант, ну це абсолютно шахрайська схема. Другий варіант, він менш на стороні шахрайства, він більше схожий на консьєрж-сервіс, з яким ми, в принципі, і не маємо особливо боротися, але все одно його пояснюємо, тому що квитки найпростіше взяти за 20 діб до відправки. Ми відкриваємо продажі на більшу частину рейсів о 9, о 8 і о 9, ну, залежно від того, який є напрямок.
Угу.
І, відповідно, люди, які знають, які вміють швидко за цим полювати, ті, кого часто хрещують перекупами, але насправді є частина людей, які просто виконують замовлення, тобто їм делегується, умовно кажучи, там людина, яка не сильно розбирається.
Це як постояти в черзі раніше, то
Тобто,
Так.
тепер.
вицепи мені квиточок, так?
Да, для нас це виглядає як консьєрж-сервіс зі сторони, тому, ну, і способів з цим боротися особливо немає. Якщо хтось делегував комусь свою дію, своє прізвище і так далі, ми просто бачимо, що є такі випадки, коли хтось просто делегує там турагенції або ще комусь, і вони для них викуповують. Тобто боротися з цим, ну, це не масово, по-перше. По-друге, боротися з цим, ну, вкрай важко, тому що тут, в принципі, і порушення, якщо людина добровільно передає свої дані, ну, це її вибір. Тому ці дві схеми, які працюють.
Ну так.
Перша шахрайська, друга, ну, це більш консьєрж-сервіс, назвемо це так.
Угу. Ігор пише щодо вагонів звичайних поїздів, зокрема, які їдуть із заходу України на Київ, є проблема з якістю постільної білизни. Брудна, інколи ще вогка, є великі плями з низьким тиском води в кранах туалетів, туалетним папером, відсутністю розеток купе вагонів, слабкою вентиляцією вагонів. Ну, одним словом, практично повний перелік побутових проблем Укрзалізниці. Мені здавалося, що ви їх достатньо успішно борете, але видно, що ще не скрізь. Прокоментуйте, будь ласка.
Звісно, боремо, але це питання розтягнуте в часі, тому що зараз, знову ж таки, повертаємось до питання дефіциту вагонів. Ми можемо зараз відставити вольовим рішенням, відставити всі старі вагони яким по 50 років, у нас під 40 вже середній вік вагонів, то можемо взяти, відставити всі старі, але тоді не буде чим їздити. У нас нових вагонів 100 штук, по суті, за останні роки.
Взагалі. Угу.
От, і ще 66 зараз будуються, ну, але це буде крапля в морі, яка допоможе трошки покращити ситуацію, але в цілому нам потрібно працювати над ремонтом і модернізацією. Ми цю проблему знаємо, тобто ми від неї не відшарахуємось, не відхрещуємось. Звісно, треба працювати і з водою, і з постілю, і з усім. Ну, з постілю, насправді, закуплена вже нова постіль, нові матраси і так далі, тому тут треба якраз перевірити по рейсу, я потім після ефіру вас візьму деталі, перевіримо.
Угу.
В цілому, цю проблему ми абсолютно в стані вирішити прямо зараз, це точно не на після війни, не на колись, це можна вирішити прямо зараз.
Їхав у новому електропоїзді, було купе для візків і велосипедів, дуже сподобалось, пише слухач. І отут страшенно цікаве повідомлення, прямо з фотографіями. Як боротися з минулим, станція Берегово. І тут кілька фотографій, як пасажирки в позі зю просто стоять в касу і дуже низько нахиляються, щоб туди у віконечко щось сказати. Це що?
Минуле і майбутнє дуже часто перехрещені. Річ у тім, що ми рухаємося до інклюзивності і безбар'єрності. Відповідно, у нас на кожному вокзалі мають з'явитися каси, які пристосовані для людей на кріслі колісному. Відповідно, є завжди низька каса, понижена і підвищена для людей, які йдуть своїми ногами, умовно кажучи. Відповідно, в даному випадку це не є якраз чимось там пережитком совку або ще чимось. Це питання зручності для людей на кріслі колісному, для низеньких людей, знову ж таки. Ну, тобто тут є ціла категорія людей, для яких низька каса є пристосованою.
Але з нормальною висотою, звичайною, паралельно теж каса працює?
Звісно.
Звичайно, вони можуть чергуватися, тобто є технічні перерви в роботах деяких кас, але я б насправді тут наголошував на іншому.
Угу.
Сьогодні ми вже 86% квитків продаємо онлайн, і відповідно всі квитки зручніше, дешевше і швидше можна оформити саме в застосунку.
Пане Олександре, от ми говоримо про те, що все-таки перекупники – це не настільки велика історія, як її насправді роздмухали, тому що одиночні випадки стали приводом для того, щоб говорити, що, мовляв, я не встиг або не зміг взяти квиток, це значить перекупник. Ні, це означає, що просто дуже багато таких, як ви, хочуть саме цей квиток. Тобто 1000 на, умовно кажучи, чи 10 квитків, які викидаються в простір для того, щоб їх взяли. Але від вас практичні поради для слухачів, як правильно взяти або взятися до справи полювання за квитком так, щоб все-таки його отримати. З чого починати?
Особливо, якщо хочеш нижню полицю.
Ага, ну це взагалі це вже розкіш. Тут хоча б квиток вполювати.
Давайте і з нижньою полицею теж, тобто давайте розіб'ємо на декілька блоків. Перша порада – планувати заздалегідь, якщо це можливо, звичайно. За 20 діб до відправки поїзда можна взяти квиток фактично на будь-який рейс, на будь-яку полицю. З деякими виключеннями, але це реалістично. Якщо все ж таки горизонт планування не такий великий, ми рекомендуємо наш застосунок, в якому можна оформити моніторинг з автовикупом. То ви можете оформити собі хочу нижню поличку в купе не біля туалету, в поїзд, не знаю, Київ-Ужгород, і воно тобі видасть сповіщення в момент, коли це купе з'явиться.
Слухайте, це працює. Я недавно так купував. Це взагалі космос. Тиснеш в застосунку стежити, вбиваєш Ставиш галочку «купити цей квиток в момент, коли він з'явиться», потім думаєш, що в мене гроші з карти спису, я вже думав, якісь шахраї, побіг ловити, а що відбувається, а це мені застосунок Укрзалізниці мені мою нижню полицю купив.
А виявляється, твоя нижня поличка прийшла.
Так, абсолютно вірно. Причому ну, для людини ж вона ж не буде постійно слідкувати за застосунком, дивитися, коли ми причепили той вагон. У нас може статися так, що вагон приїхав з евакуації або ще звідкись, ми мали змогу його причепити до рейсу, на який найбільший попит, і цей моніторинг допомагає нам аналізувати, де саме найбільший попит. Тобто, умовно, якщо є 20 моніторингів на рейс до Славського, ми розуміємо, що туди треба вчепити вагон.
Угу.
Тобто це і для нас можливість знати, куди саме цей вагон додати.
Слухайте, але ж от ви кажете про проблему самих потягів і вагонів, зокрема, про те, що, я так розумію, не настільки зараз ми маємо можливість будувати нові, хоча ви сказали, що будуються 60, так, нових. Чи є інші якісь варіанти вирішення цієї проблеми, чи тут комплексна проблема загалом, що під час війни і не може така кількість курсувати?
Позичити у сусідів.
Ну, я не знаю, поясніть.
Це комплексна історія, її треба, ну, тут ефірного часу не вистачить, тому я коротко про це скажу. Парадигма 1 – будувати нові. Ми це робимо, 66 нових будуть збудовані, це парадигма кінця цього року, початку наступного. Паралельно з цим має йти процес модернізації, тобто ремонтів старих вагонів, з тим, щоб коли туди заходить пасажир, ну, от як з дитячим вагоном відбулося, пасажир, який туди зараз заходить, він бачить перед собою новий вагон, абсолютно переосмислений, з іншою логікою, скондиціонований, з вакуумними туалетами, з повальними столиками і так далі.
Угу.
Це вже інший стандарт. Тобто, чим більше ми зможемо робити цього, тим швидше ми оновимо весь свій парк. І третє, десь потроху рухатися в сторону швидкісного денного сполучення. Вже зараз ми декларуємо те, що ми хочемо розвивати саме цей парк, тому що, ну, знову ж таки, відстані можна скоротити і швидкість можна збільшити, якщо мати відповідний рухомий склад.
Я хочу запитати все-таки про досвід жіночих купе.
<laughs> Перехопив буквально.
Бач, ми синхронно подумали про це.
Так.
Якісь були достатньо запеклі дискусії, коли це впроваджувалося в соціальних мережах. Я їх бачив, зараз ніби притихло, там якісь спорадичні сплески. Що показав досвід?
Я вам більше скажу, дискусії були не тільки в соцмережах, вони були і всередині залізниці. То для нас це теж не було одностайне рішення.
Угу.
Ми довго вивчали досвід міжнародний, ми довго вагалися, тому що, ну, зрештою, це питання гендерної сегрегації, до якої ми не хотіли, ми за рівноправ'я, за рівність. Але тут була, ну, тобто, фундаментом цього рішення стала безпека і комфорт дівчат, які їдуть одночасно з величезною кількістю і військових, і різного роду пасажирів. Відповідно, ми хотіли зробити подорож максимально комфортною для абсолютно всіх категорій. Ми проекспериментували з 4 вагонами, і вже за місяць курсування ми побачили дуже красномовну картину, коли всі ці місця в цих жіночих купе були викуплені абсолютно під нуль, а ступінь задоволеності пасажирів, ми ж вимірюємо оцінками після подорожі, ступінь задоволеності пасажирок жіночими купе 78%.
Але там така історія, що, наприклад, до жіночого купе може потрапити мама з дитиною до 6 років, 5 включно, так? А як же бути, якщо 7 років дитині?
Це <clears throat> питання в площині того, що десь треба було провести лінію. А зараз ми говоримо про те, що у нас є дитячі вагони, вони ж сімейні вагони. Ну, то ми для родин з дітками, причому це не тільки про маму, це і про тата з дитиною, вони можуть подорожувати в дитячих вагонах.
Угу.
Вони зараз активно будуються, у нас там 8 до кінця року має бути.
Угу.
Що стосується жіночих купе, то все ж таки ключова аудиторія – це жінки. Дітки до 5 років включно, вони не мають квитка, вони подорожують без квитка безкоштовно, відповідно, ми їх не враховуємо взагалі в своєму обліку. А від 6 років і далі, ну, умовно кажучи, у нас були кейси, коли жінки, дівчата в купе були проти того, щоб з ними їхав 10-11-річний хлопчик, тому що все одно хлопчик. Тому ми пішли по шляху правил перевезень, там чітко написано, що квиток з визначенням, уже, по суті, статі, він з 6 років. Відповідно, от по цю грань ми і обмежили.
Угу.
Запитує слухач, прошу розповісти про санітарну обробку пасажирських вагонів.
Тут все дуже просто і коротко. Насправді, по оберту кожного поїзда, коли він заходить в депо, є санітарна обробка всього, чого торкає, всі поверхні, яких торкається пасажир. І є капітальне прибирання, воно відбувається декілька разів на місяць, там, де обмивається весь кузов і всі деталі. Ну, є, звичайно, виключення, наприклад, цей дитячий вагон, вже згаданий мною кілька разів, там, де дезінфікується кожна деталь бізіборду по кожному обороту, але в цілому практика така, що це раз на оборот поїзда.
А щодо бюро знахідок, от я знаю, що свого часу, наприклад, там метрополітен виставляв ті речі, які забувають пасажири, і там такі цікаві екземпляри були. А у вас є таке бюро?
Ну, у нас це зараз не як бюро працює, це вже теж диджиталізовано, як майже все на залізниці. У нас Lost and Found працює в онлайні, можна залишити заявку на свого забутого ведмедика, і ми його знайдемо і доставимо.
А що забувають зазвичай?
Ось забувають абсолютно все. У нас, от, якщо потрібні найсмішніші приклади, ну там від, я не знаю, від весел для каное до вібраторів, ну там абсолютно що завгодно можна знайти. Відповідно, цей набір, він безкінечний.
Угу.
Я ключі від машини забував.
Угу. Але повернути реально?
Абсолютно, повертається 91% втраченого, тобто воно майже все і повертається, окрім дрібних якихось деталей, типу наушників, які, ну, не через те, що вони не повертаються, їх просто не завжди знаходяться, тому що їх не завжди можна знайти.
Угу.
До речі, навушники і ключі – це якраз дві речі, які забуваються найчастіше. Тобто от якраз просимо пильнувати все ж таки за своїми навушниками і ключами.
Угу. Ми говорили про інклюзивні каси, а як щодо вагонів, як вони розраховані на людей з інвалідністю?
У нас на сьогодні є 50 інклюзивних вагонів, вони різні по своєму типу, ми їх використовуємо таким чином, що частина з них у нас курсує по одному на рейс, відповідно, у нас є по одному штабному вагону на 14, якщо не помиляюсь, рейсах, в яких от за замовчуванням є оцей вагон інклюзивний.
Угу.
Ще частина вчеплюється за заявками. Відповідно, можна онлайн зробити заявочку, що їду я на кріслі колісному в умовно Чернівці, і ми туди додаємо цей вагон.
Угу. Навіть якщо це одна людина зробила заявку?
Так, звісно. Ну, в принципі, інклюзивний вагон, він має одне інклюзивне купе велике і одну інклюзивну вбиральню.
Угу.
То, в принципі, він розрахований на подорож, комфортну подорож одної-двох людей з інвалідністю. Але, ну, по суті, якщо ми говоримо про безбар'єрність залізниці, то тут все впирається не стільки в вагон, скільки в усю інфраструктуру, тобто від початку замовлення, тобто адаптивність застосунку для людей з порушеннями зору, наприклад, а потім адаптивність всіх кас, можливість по вокзалу прийти безбар'єрно, звукова навігація для людей з порушеннями зору, знову ж таки, вона має бути, плюс тактильна плитка і так далі.
Ну, звісно, так.
Ці перони, які підвищені, понижені, ліфти, от ви бачили, в Києві з'явилися нові. Відповідно, всі ці речі в комплексі, в масштабі залізниці, це проект на довгі роки, на великі мільйони, тому зараз ми рухаємось поступово, ми виділили для себе кілька пріоритетів абсолютно в кожному напрямку. Ну, до прикладу, приміські, та, якщо взяти, там, де взагалі все важко з точки зору безбар'єрності, тому що платформи різноманітні і так далі. От ми зараз випускаємо всі оновлені, модернізовані електрички вже як інклюзивні. Там є інклюзивні туалети, там є пандуси, там є місця для кріплення крісла колісного в поїзді, для того, щоб уникнути цього мотання по поїзду.
Угу.
От, відповідно, ми вже зараз це передбачаємо, навіть якщо платформа ще не готова, а рухомий склад ми вже випускаємо готовий для цієї історії.
Тут запитання у нас у Вайбері: турбує відсутність місця для багажу в поїздах Інтерсіті. На верхній полиці жінки не всі можуть закинути важку валізу. Де тут безбар'єрність? Ну, це не про безбар'єрність, це просто про комфорт і про дійсно фізичні кондиції жіноцтва не завжди дозволяють метати важкі предмети на велику висоту. Що з цим?
Насправді залежить сильно від рухомого складу, який ми маємо на увазі, тому що поїзди Intercity Plus – це декілька типів поїздів. В Hyundai Хітерпанах є спеціальні багажні відділення, які, ну, напевно, просто пасажир не помітила. Вони є не у всіх вагонах, це правда, але вони є на початку вагона, там, де можна не закидати нічого наверх, можна просто припаркувати свій багаж. Але якщо це був поїзд типу «Шкода» або МПЛТ вагони, то там таких багажних відсіків цих дійсно немає. Ну, тут, насправді, окрім як варіанту припаркувати якийсь негабаритний багаж в спеціально відведених для цього місцях поблизу купе старшого стюарда, ну, інших варіантів особливо немає. Але ж тут, ну, ще теж варто сказати, що питання про негабаритний багаж, воно, ми до нього лояльні, але в цілому габарити багажу, вони теж вказані в правилах перевезення.
Угу.
Тобто все, що може бути закинуто на верхній полиці, це і є той габарит, який дозволений. Тобто, якщо воно...
Зараз продаються валізи, які більше схожі на Я навіть не знаю, що за своїми габаритами, ну, м'яко скажу, воно дуже велике. Наскільки велику валізу взагалі можна заносити в купе? Тому що я іноді заходиш в купе, просто посередині стоїть валіза, вона їде в купе, більш там ніхто не їде.
Як пасажир.
Ну, є габарити залежно від країни, в яку ви прямуєте, і залежно від типу рухомого складу. Вони є, вони описані. Ну, зараз там на весь ефір їх багато, просто не зможу зараз перераховувати. Але в цілому, повторюся, залізниця до цього більш-менш лояльно ставиться. У нас є речі, на які ми зараз лояльно закриваємо очі. Це стосується в першу чергу перевезення тварин, в другу чергу багажу. Відповідно, тут ми готові знаходити рішення. Якщо ви помічали, у нас в усіх нових вагонах ми прибрали або повністю, або частково відсік з рундуком, для того, щоб туди поміщався туристичний рюкзак або рюкзак якраз для подорожей, ну, рюкзак, чемодан.
Угу. От комплімент зробити Укрзалізниці, попри те, що зрозуміло, той, хто працює, той все одно рано чи пізно може помилитися, і плюс, якщо це сервіс, то завжди все одно десь щось буде дуже добре, десь можливо, але тут головне, як реагувати, виправляти ці помилки. Але я за що хочу комплімент зробити, що завжди дуже багато різних сервісів запроваджується постійно. От я, принаймні на вашому телеграм-каналі, де спостерігаю за цими новинами. От сьогодні те, завтра те, післязавтра ми ще щось запровадили, тут ми змінили, тут ми відреагували. І одна з таких новацій – це спеціальний резерв квитків для військових. Ну, по-перше, як це працює, як військовому, там, скажімо, обрати напрямок, якщо, наприклад, інтернету немає, як це зробити, як загалом ось ця функція працюватиме?
Працює відмінно. Насправді наша задача зараз його популяризувати, наскільки це можливо, от за вашою допомогою в тому числі.
Угу.
Працює воно вже майже рік. У нас є резерв квитків майже на кожен рейс, ну, давайте так скажемо, в ключових напрямках для військовослужбовців. Ми не афішуємо весь цей напрямок для того, щоб, знову ж таки, не афішувати, де саме їздять переважно військовослужбовці, але всі, кому потрібно, вони, в принципі, це розуміють. На всі ці поїзди є окремий резерв, він недоторканий всіма іншими групами пасажирів, в тому числі дипломатією. Тобто це резерв саме під військовослужбовців, вони оформлюють заявку онлайн, можна викупити цей квиток навіть в день відправки, тому що ми розуміємо, що це, як правило, термінова поїздка, це не поїздка, яка планується за 20 діб.
Угу.
Відповідно, сказати, що тобі треба було раніше потурбуватися про подорож, ну, військовому ми таке сказати не маємо права. Відповідно, ми тримаємо цей резерв, він викуповується практично під нуль. За 6 годин до відправки поїзда можна в касі вже оформити цей квиток. Якщо, відповідаючи на питання про зв'язок, якщо зв'язку десь на передовій і так далі немає, ми маємо багатоканальний телефон 0800 503 222, на який можна зателефонувати і зробити замовлення телефоном. Тобто це якраз для військовослужбовців і для їхніх родин, які часто також шукають в останній момент цю можливість поїхати до них на зустріч або разом кудись з'їздити.
Угу.
Про перевезення тварин ви кажете, що лояльно дивитеся, але все ж таки клітки, повідки, нашийники, намордники, що?
Це все зберігається, це все необхідно. Ну, тобто є баланс між безпекою і комфортом подорожей. Ми, як залізниця, під час масштабної евакуації, якщо пам'ятаєте, ми евакуювали 112 тисяч тварин до безпеки. Тобто для нас це був, ну, теж один з пріоритетів. Це показало всьому світу, що українці не кидають тих, кого вони люблять. Це було важливо і для нас, в тому числі. Ми евакуйовували і крокодилів з Харкова, і тхорів, і ласиць, і кого завгодно. Весь зоопарк, який тільки можна було, ми перевезли у своїх вагонах.
Крокодилів.
І крокодилів, в тому числі, в акваріумі. Відповідно, для того, щоб зараз декларувати ту історію, що ми хочемо, щоб люди, щоб українці повернулися до України, ми не можемо сказати, ну тепер лишайте їх там, евакуація закінчилася, тепер, будь ласка, за правилами перевезень. Ми зробили правила дещо більш лояльними. Ми тепер прибрали ці атавізми про, ну, принаймні подали це, давайте так казати, подали цю норму на затвердження. Вона зараз проходить якраз цей етап формальний. Прибрали необхідність жорсткої конструкції, тобто ці клітки, оці старі, тобто зараз є рюкзаки сучасні, сумки з диханням і вологонепроникним дном. Відповідно, ми модернізували ці вимоги для того, щоб було зручніше подорожувати зі своїми улюбленцями.
Угу. І щодо застосунків, от здавалося б, раніше там каса, зараз є застосунок Укрзалізниці, але все одно, коли ти заходиш в інтернет, в Google, починаєш гуглити якийсь напрямок, тобі просто безліч різних сайтів, застосунків видає пропозицій, і ти не розумієш, а де насправді. Ну, зрозуміло, що одразу хочеться в Укрзалізницю, але інколи щось приємніше бачиш збоку.
Це питання контекстної реклами і конкурентного ринку. Залізниця, державна компанія, ми не можемо собі дозволити проплачувати рекламу в Гуглі для того, щоб бути в топі видачі, тому, звісно, що є конкурентні компанії, які виходять наперед. Але загалом це не є якоюсь проблемою великою.
Вони ж як майданчик, я так розумію, вони ж не викупляють квитки для того, щоб потім їх перепродувати.
Так. Абсолютно вірно, так. Тобто вони продають з нашої ж системи.
Угу.
Просто на деяких з цих ресурсів обмежена можливість продавати квитки, наприклад, за кордон, там, де ми ідентифікуємо у себе, верифікуємо через Дію і так далі. Відповідно, повний спектр всіх послуг, він тільки на наших каналах. Просто в чому наш інтерес, щоб людина купувала саме на сайтах Укрзалізниці, тому що квиток то ми заробляємо однаково всюди. Наш інтерес в тому, що ми можемо персоналізовано давати сповіщення у разі атаки, тривоги або ще
Угу.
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 чогось.
Угу.
Керівник з пасажирських комунікацій Укрзалізниці Олександр Шевченко гостював в студії програми сьогодні зранку на хвилі Українського радіо.